Нічого не трапилось. Трапилось просто життя. Зранку кава гірка, а увечері ковдра і вірші. І нічого нового, лиш день, як відрізок буття. Звичайнісінький день. І нічим він не кращий за інші. Нічого не трапилось, тільки розталі сніги потекли моїм містом, залишивши в серці руїни. Ніби камінь, що кинули в воду, залишив круги. Нас розкидало знову. У нас тепер різні країни. Нічого не трапилось, в цьому весь морок і жах. Протікає життя у святах чи у буднях. Та знову ми кружляємо по колу в своїх паралельних світах. Це нічого у світі моїм найжахливіше слово.